Далеко у темному лісі жили були баба Йошка, мати років семиста та дочка їйна, сторічне дівчисько, від якого болотне чмо було в абсолютному відпаді, тому воно скрашувало їхнє життя розмовами, пивом та солоненькими закусочками. Але от після цього закусочки робили свою чорну справу з їхніми фігурками. Якось залетів до них на пиво Кощій Безсмертний. Побачивши Йошкині пивні закуски, не витримав. Ха-ха-ха-ха! Ей ви темнота! Та лише чмо болотне може не знати, що ті закуски ваші крохмаль суцільний, а крохмаль – це вуглеводи, а зайві вуглеводи тіси мої – це ваші огрядні фігури. Ну і лише перші чіпси справжніх грибів грибасики – це чистісінький білок. Він зробить ваші фігурки стрункішими, а пивко смачнішим. Уторопали, чарівні мої, грибні чіпси грибасики. Рекомендовано безсмертними.